Всім привіт, друзі! З вами Кирюха. Ну що, нарешті ми дочекалися All-Star Weekend. Коротше, в цьому відосикі на тебе буде чекати Rising Stars. Ми зробимо коротенький огляд, тому що гра вийшла така собі. Ти подивишся на конкурс триочкових. На жаль, Slam Dunk Contest не буде в цьому відосику, тому що нас не допустили. Я не знаю як і чому. Це, звісно, їхня помилка, але я запишу для тебе окреме відео, де ти все побачиш. Ну і, звісно, All-Star Game. Ну і не будемо затягувати вступ. І настав час для гри. Let's go! Отже, Rising Star. Що можу сказати? Вітя все тащив на собі. Набрав двадцять вісім очків, чотирнадцять підбирань, зробив шість стілів, а також чотири блокшота. Йому дуже-дуже допомагали Колібалі та Камара, які теж у сумі набрали сорок очків. З нашої команди, що я можу сказати, відзначились Кевін О'Ніл, який зміг набрати двадцять дев'ять очків, дев'ять підбирань, один асист і один блокшот. Звісно, реалізація така собі була, тому що ну, нас реально кріпили, тримали, даблтімили, дуже було важко. Непогано зіграли Безеліс та Касл. Всі інші просто посипались і нічого не показали. Тому, звісно, ми програли просто з великою різницею, рахунок сто дванадцять на дев'яносто чотири. Але це не саме цікаве, тому що на тебе попереду чекає конкурс триочкових, ну і, звісно, All-Star Game. Так, друзі, ну що, переходимо до конкурсу триочкових. Що можу сказати? Досить потужний склад: Кевін О'Ніл, Трей Янг, Стефан Каррі, Клей Томпсон, Лука Дончич і Кайрі Ірвінг. І зараз ви побачите просто неймовірну зарубу. Приємного тобі перегляду. Так, ну що, друзі, розпочинається в нас триочковий контест. Погнали, погнали. Дуже потужні суперники. Ну, ми зараз зробимо максимум від себе. І ми будемо розпочинати. Так, давайте виберемо точку, з якої будемо. Ну, давайте центральна мені до вподоби. Фух, саме головне, оце кольорові ці м'ячики забивати. Так, поїхали. Перша спроба. Є, друга. Туди, третя. Ух, відмінно, другу промахнулися, четверта. Так, оцей треба, щоб залітав. Ах ти мій малесенький, все туди, давай далі. Треба трошки пришвидшуватися, щоб я вклався. Таймінг, так. Цей дуже рано викинув. І цей дуже рано викинув, так. Не нервуй, не нервуй, Ніл. Є, супер, засмоктав. А ну давай. М-м-м, так, оці треба дуже понапрягатися, щоб всі залітали, так. Відмінно, відмінно. Закочуйся. І цей туди. На жаль, на жаль, так, а цей має бути. І цей має бути.
Фух, щось я трошки нервую. Ну, звісно, хочеться перемагати. Так, тринадцять очків поки що маємо, друзі. Такий собі безпосередній результат, але зараз ми наздоженемо. Так, оця непогана точка, мабуть, треба було її вибирати під сорок п'ять градусів. І це було б чудово! Так, є! вісімнадцять. Давай, дев'ятнадцятий туди. дев'ятнадцятий, кажу, туди. двадцятий туди. двадцятий туди. І... Ну! Ну! двадцять одне очко вибиваємо в першому раунді. Чудово! Ну і давайте зараз подивимось на наших суперників. Перший. Трей Янг. Окей, Треюшка, покажи, що ти можеш. Так, ну почав. Ну, почав так собі, чесно кажучи. Так, а ну. Ну, кольоровий забив, забив. За кольоровий два очки дають, розумієте? Так. Що там? Коронка. Так, дві, три. Три з п'яти. Ну, досить непогано. Ну, все-таки вісімнадцять очків вибиває. Ну, так собі, посипався, посипався. Так, далі, друзі, фаворит Стефан Карі. Ох, я маю надію, що ми з ним зійдемося в фіналі і потягаємося. Так, дивіться, дивіться, як пішов. Ну, мабуть, це помилка відразу це вибирати, хоча два з п'яти, ну, нормальний результат, я думаю, три з п'яти, а то й чотири з п'яти це було прям перфекто. Так, під сорок п'ять. Ну, мабуть, Сефа щось, хоча дивіться. чотири чотири м'яча забив з цієї точки. Непогано, так, центральна. Давай, давай, Стеф. Покажи, на що ти здатен. Так, сорок п'ять. Стеф так само вибив, як і ми, тому... Непогано, непогано в будь-якому випадку. Наступний Клей Томпсон. Добре, Клеюшка, покажи. Так, давай, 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 заспокійся. Так, шістнадцять, невже переб'є нас? Ні, не переб'є вже. Ух. Щось Клеюшка геть розклеївся. сімнадцять, сімнадцять очків. Ні, друже, далі ти не пройдеш. Ого! Ось він, Лука. Ну, за Луку, звісно, ми поболіваємо з однієї команди все-таки. Але ж хотілося б, щоб саме ми позмагалися у фіналі, розумієте? Добре. Лука непогано починає. Є! На жаль, на жаль. Два м'яча тільки з першої точки закидує такий собі результат, ну, можливо, виправиться. Ви ж знаєте, словенці вони такі, особливо Лука Дончич, він просто шалений. Так. Ух. Діпзон забив. Молодець. Так, короночка з центральної вибрав собі. Ух ти, ви бачили, як м'ячик, так? Засмоктався. Так.
Поки що одинадцять очків. Е, безпосередньо такий результат, ну, ще нічого не вирішено. чотирнадцять. На жаль, на жаль. п'ятнадцять і... Oh my God, Лука, come on! Ви бачите, він наче плаче. Ну що тут зробиш? п'ятнадцять очків. Нічого не зробиш. Добре, Кайрі. Так, друзі, остання точка. Ну це типу коронка. Так. Ну. Та ні, ну це теж у нього сьогодні не його день. Всього-навсього вісімнадцять очків. Начебто непоганий початок був, потім щось посипався. Ну і ось так, ось так. Так, друзі, фіналочка. Розпочинає Кайрі Ірвінг. Е- Потім буде ми або Стеф. Е, маю надію, що буде все-таки Стеф. Я хочу закінчувати фінальний раунд для того, щоб розуміти, ну, все від мене буде залежати. Хоча, з однієї сторони, хотілося б і першим починати, ну, щоб суперники нервували, але... Тому що якщо ми будемо останнім, будемо нервувати саме ми. Добре. Так, Ірвінг. Тіпзон нічого не попав. Так. Але дивіться, як гарно йде. Вже десять є. одинадцять. Добре, що кольорові не забив. Так. Зрозумів. Так, поїхали. Дві точки залишилися. Так. Є. Є попадання. Змазав. Тут буде. І тут буде. Я вже... Ах, ти що? Я чомусь вірив, що м'яч все-таки закотиться в кошик. Зайде туди. Ну і остання точка, друзі. Ну, чесно кажучи, з таким результатом не перемагають. Скільки? сімнадцять, сімнадцять очків вибиває. Ні, друже. Перемога тобі не світить. Так, друзі, ми наступні. І буде закривати це все Стеф. Добре? Ух, так, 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 так. Ну я навіть не знаю. Давайте ось цю точку виберемо, змінимо трошки стратегію. Поїхали. Перший пішов. Так, перший закотився, другий туди. Так, хотілося б вибити. Ні. Ах, так, непогано. Давай, давай, кольоровий, кольоровий заходь. Супер. Так, п'ять очків маємо. Супер, це вже перевага. сорок п'ять, пішло. Пішло. Ну, другий. Ах. Так, не нервуй, не нервуй. Ух, хоч кольоровий забив. Так, а цей закотим. Давай туди. Є. Кошик, так, давай, давай, зберися. Не нервуй, не нервуй. Маленький. Все, все в твоїх руках. Давай, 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 Онілушка.
Так. Є, фу. Давай цей. Прям було б судово. Супер засмоктало! Ви це бачили? Так, і супер точка. Так, давай, два з двох. А ну, три з трьох. Не буде. Добре, давай, не нервуй, спокійно, спокійно. І... Є! двадцять п'ять очків маємо! Ні, це перемога в кишеню. Перемога сто відсотків має бути. Так, давай, давай, дожимай, Онілшка. Дожимай, дожимай. Ну, супер, супер результат. двадцять дев'ять очків. Ось він, чемпіон. Ну, я маю надію, що Стефен Каррі нас не переб'є. Мене ж долоні вспотіли реально. Так, дивимось, дивимось. Так, поїхали. Стеф, перша є, друга є. Ух, так, давай, давай вже маш. Три. Три з першої точки. Так, зараз короночка пішла, максимально можна балів тут зібрати. Так, один з двох, два з трьох, два з чотирьох, три з п'яти. Ну, Стеф тримає напругу. Так. Ух, Діпзон не забив. Супер. Центральна. Так, є. Головне, щоб кольорові не забивав. Просто подивіться, він нас, нас доганяє одинадцять. Та ні, друже, мабуть, уже все. Всі вже розуміють, хто переможець цього конкурсу в цьому році. Ти непогано тримався, шістнадцять. Але двадцять дев'ять це не перебивають, друзі. Все, можна видихнути. Фух, але якщо б я був би останній, якщо б, наприклад, Стеф забив двадцять дев'ять, я б капець як перенервував би і просто б розклеївся. Ось так, ось так, можете нас вітати, хоч тут ми маємо перемогу. Так, так. Вінер, супер! Відмінно. Хоча я дуже-дуже нервував, але на другому кругі все-таки нормально, нормально. Так, друзі, ось так відіграли конкурс триочкових. Ну і що, вперед на All-Star Game. О'Ніл молодець, хоч десь себе показав. Так, нервував. Ну, тепер залишилось зіграти саме цікаве. Кит. Вемба виграє. О'Ніл у нас в старті. Просто супер. Так, Карі з м'ячем. Давайте відразу заслончик. Ну, кидай, бро.
Players we have here tonight. This year promises to be an
І перші два очки ми заштовхуємо в кошик. Було важко, але ми впорались. Добре, повертаємось в захист, друзі. Повертаємось в захист. Так. Трей Янг на Таунса. Далі Каннінгем. Ух, який alley-oop на Таунса! Відмінно. Так, Таунс з м'ячем проти Карі. З розвороту! Таунс розійшовся, вже чотири очки має.
Янг через руку, кидок, і м'ячик засмоктується. Так, тайм-аут пішов. Хоча я не розумію, на що його так рано брати, ну добре, добре. Так, ну ми теж хочемо щось показати. Так, лейапчик. Лейапчик заноситься. Ви бачили, як ми обійшли? Ось так. Так, Моблі. Та Таунс, ти задовбав. Реально його не зупинити. Просто розриває. Вісім очків і всі його. Карі розганяє атаку. Буде сам проходити. І лейапом завершувати. Відмінно. Відмінно. Так, Тейтум. Швидка атака, є два очки. Мінус тринадцять, друзі. Мінус тринадцять. Поки що наша команда летить. Ну нічого, нічого. Ще три чверті грати. Думаю, виправимось. Так, давайте. Ось так. Непогана передача. І тут можна три очки заносити. Відмінна, відмінна. Передача, відмінна спроба. Недармо ми виграли триочковий. Не просто так, розумієте? Шутер. Так, добре, Янг на Ембіда. І ось він, постер. Ну, Ембід машина. Питань немає. А ну, оп. Обійшли. Все, не встиг. І м'ячик в кошику. Так, добре, тримаємо, тримаємо камерунця. У мене таке враження, що він нас навіть не відчуває в захисті, розумієте? Просто, ну, типу, що ми є, що нас немає. Все попадає. Спочатку Таунс громив наше кільце, а тепер Ембід. Ось такі справи. Так, а що ми тут? Так. Ну тут можна і накинути попросити. Давай. Що це таке? Як ти не попав? Ми ж начебто в грінку попали. Як не попав, не знаю. Ще спроба? Ну! Нарешті, нарешті! Колотимо зверху. Хоч одна передача нормально проходить на нас, і ми, звісно, заносимо м'ячик в кошик. Супер. Адебайо, Каннінгем. Так, Моблі, Моблі, Моблі. Трошки не вистачило, щоб дотягнутися. Ну окей, я запам'ятав. Все, відмінна спроба. Ну! Ух. Засмоктало. Ну хоч колись, хоч колись щастить. В основному такі спроби не залітають. Оце прям, ви бачили, м'ячик прям на дужці так завис і провалився, провалився в кошик. Так, Тейтум на Моблі. Ух, відзахищалися. Ну і відразу, відразу в атаку. Карі. Так, передача. Середній.
Відмінно.
And started hot, and he's only gotten hotter.
Так, вісімнадцять очків маємо, але в захисті, в захисті. Так, Моблі не захотів кидати, хоча я не знаю. Я би кинув би. Ну, мабуть, відчував, що може блокшота отримати. А, ну можна ось так, можна ось так, питань немає. Можна алеупчиками нас карати.
Pretty typical in this event.
Без питань. Все-таки перевага в них є.
Maybe a different story, but it's, it's pretty soft.
Чому їм нервувати? Так. Рендал.
Randle passes to M P. Can't cash in from close range.
Не пройшло. Не пройшло.
And I'm not sure he realized.
Садить нас на лавку, ну давайте подивимось. Можливо, команда хоч трошки камбекне, поки що невідомо. Так, п'ятдесят три шістдесят вісім. п'ятдесят сім шістдесят вісім. О, потрошки скорочуємо. Як тільки я кажу, що ми скорочуємо, вони... Вони відірвалися на плюс п'ятнадцять. Ну добре, добре. Є про що поговорити, про що подумати, і треба якісь висновки робити. Тому що з таким рахуночком ми явно не переможемо. А дуже хотілося би.
And we've got more M two. Not gonna go that time.
Ну, я не сумнівався, що ми не попадемо, а ви?
Here's Giannis. He'll bring it up for the East.
Так, добре. Е, так, зміна пішла. Ми тепер тримаємо Янга в цій атаці. Так, Канінг з м'ячем. На Янга, Янг. Янг не буде нас чекати, буде кидати. Ну і от ось подивіться, що виробляють. Просто що виробляє Яніс. Просто покарав.
Extra effort by Giannis.
Потужний грек. Так, ось вона передача. Ух, тримайте хайлайт.
This night is all about the entertainment in terms of that.
Все, подивіться. А нас не пустили на Slam Dunk Contest. Як, як? Ви уявляєте, що б ми там показали?
And there,
Ну нічого, нічого, шкодуйте про це, шкодуйте.
on the A T and T five-point shot.
Проба була непогана, але ось реалізувати її не змогли. Так, я не з м'ячем. Передача на Канінгема. Там атака все. За... Закінчилася. Так, Моблі. Все. Командний defense. Є перехоплення, відмінно. Так. Ух, Шай заносить зверху. Ану, подивимось. Супер, супер. Ну майже, майже. Я не дотягнувся, але ні. Трошки не вистачило.
Cunningham passes to Giannis.
Ах, знову не встигаємо до Яніса. Підбирання за ним.
And Antetokounmpo slams it in.
Ай, знову нічого не можемо зробити в захисті. Просто не можемо зупинити.
Take any chances.
Пруть, як, як потяги.
Strong work all around, and the rebound and the stuff.
Так.
Yep, he stayed with it all the
Ні, ну типу непогано, але трошки не так, як я хотів.
James sets the screen for O'Neal. Good stuff happens when you M P fouled
Коли? Блокшот не зараховуємо.
And guys, what do you think about the offensive approach we've seen for the East All-Star?
Так, перша.
Well, you know well in the paint tonight, taking advantage of their
Так, Тейтум. Проти Кавая. Так, на Каннінгама, на Янга. Нам головне Таунса не підпускати. Так, Янг. Так, Джа, давай, тримай його. Все, не буде. Супер.
I don't think he's performing up to his own expectations, but they still find themselves out in front.
Відпрацював Джа в захисті. Туди! Лейапчик заносимо. Непростий був. Можна було й данком, звісно, спробувати завершити, але ну там важка ситуація була.
Be a very easy.
Ай, програли позицію, програли м'яч, і знову у нас мінус п'ятнадцять різниці. Я не знаю, як ми будемо нас доганяти, типу, одна чверть залишилась, але ми, типу, не можемо поки що нічого. Так, зайончик, постав заслончик. Все супер. Е, мабуть, будемо активувати God Skill, тому що, ну, біда, біда.
all he can to bring them back.
Так, є. Ух. Ледве залетів, ледве. Реально.
He's really been one of the few bright spots for them, trying to will this team to victory.
Так, Моблі. Тримаємо, тримаємо, тримаємо. Ух ти! Яке перехоплення! Так, Джеймс, давай, колоти зверху. Теж не дають, теж не дають. Так, мінус вісімнадцять. За сім хвилин. Це реально? Я не знаю. Зараз узнаємо.
The points are almost a guarantee.
In terms of shooting, has really helped them seize control.
Все, повелися, і тут можна бити зверху. Та що ти робиш? Реально? Невже сили не вистачило долетіти до кошика і вколотити? О'Ніл, я тебе не впізнаю. Такий момент був. Могли б реально вколотити, але щось пішло не так. Так, добре. Ембід. Все. Заблокшотили. Перфекто! Просто подивіться на цей постер.
Finish from M P.
Оце вколотили. Ось так, ось так. Давай, О'Ніл. Отак треба постійно робити. Що це за захист? Ух.
And it's coming easy
Порались. В основному в такі моменти ми мажемо. А це раз занесли. Добре.
Keeps working, go to it.
Так, тридцять шість очків маємо. Це, звісно, добре, але команда програє.
More resistance.
Так. Трей. Проти Шая. Так, передача на Моблі, далі на Таунса. Таунс буде кидати.
Just putting on a show.
Ну просто величезна різниця.
Try to figure out how to slow him down.
Так, а ну. Туди! Оце вколотили. Так, пішли хайлайти.
About three hundred percent in here.
О'Ніл розізлився і начав...
And there's nothing these fans love to see more.
Начав колотити зверху.
Highlight, and that one certainly qualifies.
Другий данк відмінний. Ну, хоча б хайлайти якісь поробимо в цій грі.
Now here's Cunningham.
Все-таки це не плей-офф, не на корову граємо, тому себе ми вже проявили тридцять вісім
Corners off the mark.
Shot didn't go down.
очків.
I, I like how wide open look in space there.
Конкурс триочкових виграли. І плюс ще декілька данків забили відмінних.
Up inside there, Steph still a
Will certainly give them a chance to get back into the game.
Так, Трей.
Catching up on the changes for the East.
Так, є підбирання.
Tatum, he's
О'Ніл молодець.
and Donovan Mitchell subbed in for Cunningham. And he gets the whistle.
Уф, ху-ху-ху, який би ендванчик був
Two free throws
Done a much better job of getting to the line here.
потужний. Ну, не, ну нічого, нічого страшного.
Taking it inside, not shying away from contact.
Так.
I thought he was settling a bit in the first.
Ну все, все, ми посипались.
Another shot. It in.
Що можна сказати? Залишилось грати менше хвилини. В цілому непогано відіграли.
Cunningham, he can
Показали на все, що ми спроможні.
floor. That length, obviously.
Так, трошки мало хайлайтів, трошки більше їх хотілося би, але ж бачите, як все грається в захисті. В цілому мені дуже сподобалось. Були класні моменти, постер прям відмінний був. Триочкові декілька спроб закинули. Ну, важко, важко. Все-таки схід виявився сильнішим, ніж захід.
No good on the free throw. And it's a come.
This team has the win is there.
Так, ну що, тридцять три секунди.
Go get it.
Here's O'Neal. And the layup's good off the glass.
тридцять три секунди. Так, сорок п'ять очків маємо, сім підбирань, чотири асиста. Реалізація така собі. Ну, блін.
And they should just they've been doing.
Що ви хотіли? Дуже важко грати проти таких складів. І, звісно, вони нас просто переграли в захисті, переграли на підбираннях, на блокшотах.
Brunson up top.
Ну, коротше, фіздухою переграли по факту. Тобто у нас теж непогана команда, але вони виявились цього разу сильніше.
East All-Stars winning this one easily.
Ось так, друзі. Рахуночок сто одинадцять сто двадцять вісім.
Bragging rights go to the East.
Є на що подивитися.
A night that
Багато хайлайтів було.
I mean, it
Досить цікавий матч вийшов, як на мене. А ви, звісно, свої думки пишіть в коментах, щоб я розумів, ну чи подобається вам такий контент, чи що добавити, що убрати, що не подобається.
Thank all of you for joining us and watching with us.
І так далі.
For Clark Kellogg and Greg Anthony.
Ну а на цьому, друзі, я вам дякую за перегляд. Всім гарного настрою і побачимось у next відео. Всім пока!
It all passed, now I need to go back. I had no worries, but always had plans. Only thing I did was take out the trash. Now it's much harder to laugh, hard to get up and then work on my craft. Yeah. I need inspiration, don't need no validation, no more medication, just try some meditating. I don't need you to save me, feel like all of you hate me. Everything's been so hard with all the situations lately. I just need to numb the pain for a minute. I just wanna.